English for Kids Online. Revision Units twenty-two twenty-three. Сьогодні у нас повторення вивченого матеріалу за граматичним довідником до підручника Full Blast Plus шостий клас. Сьогодні ми з вами повторюємо відповідно складні речення з займенниками who, which or that і, звичайно, passive voice, present simple and past simple. A. Complete with who, which or that. If the pronouns can be omitted, put them in brackets. Доповніть речення who, which or that. Ви знаєте, що that може заміняти who і which. Якщо у нас займенники можуть бути випущені з речення, ми можемо їх поставити у дужки. І так, the boy who works at the internet cafe goes to my school. В даному випадку who ми в дужки не ставимо. Хлопець, який працює в інтернет-кав'ярні, відвідує мою школу. This is the house which I told you about. Це будинок, про який я тобі розповідав. Ну, тут, знову ж таки, which or that можна написати в кожному реченні. Those are the jeans which or that my sister bought last week. Джинси – це теж е, річ у нас, тому обираємо which or that. А, і пишемо в дужках. Those are the jeans my sister bought last week. Таке речення також має право на існування. Mister Thomas is the man who or that lives next to my house. В даному випадку я в дужки не беру, тому що е, не можна оминути наші займенники. I gave the bag which or that I found in the street to, to the police. Я віддав сумку, яку я знайшов на, на вулиці поліції. The woman who or that we saw at the restaurant is my friend, is a friend of my mom's. Так, отже, who or that ми можемо взяти дужки. The woman we saw at the restaurant is a friend of my mom's. Жінка, яку ми бачили в ресторанчику, є подругою моєї матусі. І останнє, we went to the cinema, which is, або that is також так, on Dale Road. Ми ходили до кінотеатру, який знаходиться на Dale Road. Activity B. Згадаємо з вами погодження із стверджувальною, стверджувальним реченням або із запереченням.
І так, one. Anne always wears dresses at work. Anne завжди одягає сукні на роботу. So do I. І я також. So do I. I love wearing dresses. So, тому що стверджувальне речення, ми погоджуємося із твердженням. Звідки взялося do? Речення попереднє взяте е, і вжите у present simple tense. Отже, допоміжне дієслово для present simple tense для слова I буде do. So do I. Two. Phoebe hasn't visited Brazil before. Uh, Фібі не відвідувала до цього Бразилію. Neither or neither have I. Звідки взялося кожне слово? І так, neither – це у нас погодження із заперечним реченням, із заперечним твердженням. <laughs> А have – це допоміжне дієслово у present perfect tense для слова I. Так? Так само present perfect вживається у попередньому реченні. Maybe we can go together. І я не був в Бразилії. Можливо, ми можемо поїхати разом. А, третє. Emily went shopping yesterday. Emily ходила на шопінг вчора. Really? So did I. І я також ходила на шопінг and I bought some trendy trainers. І купила дуже е, модні е, кросівки. So did I. Погоджуємося із стверджувальним реченням Emily went shopping yesterday. Did – допоміжне дієслово past simple, в якому вжито, в принципі, попереднє речення. Four. My mother is a secretary. Моя матуся секретар. So is Tony's mom. Так само, як і матуся Тоні. Ted and Mike aren't joining the gym. Тед і Майк не долучаються до зали, так, спортивної, не ходять туди. Neither or neither is... Stop. My sister and I. Neither are. My sister and I. Так само моя сестричка і я. We hate it. Ми його ненавидимо. Helen won't go to Jim's party tonight. Helen не піде до вечірки, на вечірку Джима сьогодні ввечері. So, neither or neither, погоджуємося із запереченням, uh, will Susan. Так само і Susan, because she's ill, тому що вона хвора, тому що вона хворіє. Task C. Complete the sentences with the present and past simple uh, passive voice. Yes? Треба розкрити дужки і поставити дієслова в дужках у правильну форму теперішнього або минулого часу. Пасив. І так, this T V show watched by millions of people every day. Це every day, це слово маркер, фраза маркер. Саме present simple, passive, present simple tense. У пасиві this T V show is watched By millions of people. Це шоу дивиться мільйони людей щодня. This magazine is read by lots of teenagers. Цей журнал читається багатьма підлітками. Теж present simple. А ось третє речення past simple. two hundred years ago. двісті років тому. Отже, this house was built two hundred years ago. Past simple passive voice. When was this book written? Книга написана, отже, ми вживаємо це речення у минулому часі. Spanish is spoken. Spanish – це мова. Отже, is spoken. The invitation was sent to Bob last week. Запрошення було відправлене Бобу минулого тижня. Task D. Change from the active to the passive voice. Треба змінити речення з активу в пасив. So, Jenny didn't tell me about the party. I wasn't told by Jenny about the party. Дженні мені не розповіла про вечірку. Two. The company sells thousands of cars every year. Active voice, passive voice. Thousands of cars are sold every year. Тисячі машин продаються щороку. Three. J K. Rowling wrote all the Harry Potter books. All the Harry Potter books were written by J K. Rowling. Усі книги про Гаррі Поттера написані були Rowling. Four. Mister Green painted our house. Містер Грін е, розфарбував наш будинок. Або фарбував наш будинок. Так? Our house was painted by Mister Green. Наш будинок було е, розфарбовано, пофарбовано, так, містером Гріном. Five. Jack does the housework at the weekend. Uh, the housework is done by Jack at the weekend. Робота по дому робиться Джеком на вихідних. And the last task. So circle the correct words. Обведіть правильні слова. Отже, нам треба обрати між active voice, passive voice. So, Jonathan was given or gave an award for his great performance in this year's play. Джонатану було дана так нагорода за його чудовий виступ у цій п'єсі. I'm very upset because Claire didn't invite me to her party. Я була дуже, дуже Я дуже сумувала, так, тому що Клер не запросила мене на вечірку. Це active voice. Клер не зробила цього. Every day an amazing documentary about space is shown at the planetarium. Щодня дивовижна документалка про космос показується у планетарії. Bruce uh, was asked by his teacher to find some information about endangered species on the internet. Вчитель попросив Брюса, або Брюс, е, Брюса попросив вчитель, так, знайти інформацію про зникаючі види в інтернеті. Bill, так, uh, turned the light off when he left his room. Білл вимкнув світло, коли він виходив з, виходив з кімнати, так? Who was this film directed by? Ким, хто був режисер цього фільму, так? І останнє, these cars are made in the U S A. Ці машини зроблені в США. Great. That's all for today. На цьому це все. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал. Ну і, звичайно, чекаємо на виходу наступного відеоуроку, там, де ми будемо робити revision за усіма юнітами, які ми пройшли у цьому навчальному році. Revision Units one to twenty-three. Goodbye, good luck, на все добре.